Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Розпочинаємо чергову, чергове засідання постійної комісії з питань земель, з питань земельних відносин і охорони навколишнього середовища. Присутні начальник земельного відділу, головний фахівець земельного відділу і, і депутати міської ради.
Угу.
На порядку денному сорок одне питання, з них тридцять е, загальних. По загальним питанням
Ні, немає по загальним.
нічого. Розглянемо
Угу.
блок земельних питань.
Шановні депутати, перше клопотання в нас від Панчук Ганни Іванівни у зв'язку із прийняттям неї спадщини на частку адмінбудівлі по вулиці Енергетична, три.
Угу.
Вона просить внести зміни в договір оренди земельної ділянки на земельну ділянку загальною площею п'ятсот вісімдесят один квадрат, Енергетична, три, а саме в частині заміни співорендаря Панчука Олександра Анатолійовича, який помер, на співорендаря Панчук Ганну Іванівну, яка є його спадкоємцем по праву на спадщину.
Угу. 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 Угу.
Викласти додаткову угоду у зв'язку із зміною одного із співорендарів.
Угу.
Ну,
Так, голосуємо.
Так, за. За.
За. Рішення прийнято.
Наступне про внесення змін в рішення Зеленодольської міської ради номер дві тисячі сто двадцять один від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого. Тут буде три таких схожих рішення. Це зв'язано з тим, що надавався дозвіл Корчині Рімі Михайлівні на розробку технічної документації на сервітут на три земельні ділянки, але вона змінила паспорт, змінила ім'я із Римма на Рімма. Одна
Угу.
Угу.
буква в імені, тому потрібно внести зміни у всі ці три рішення про надання дозволів, щоб її технічна документація відповідала її паспортним даним.
Угу. Угу.
У
Угу.
Зрозуміло.
зв'язку із цим три її заяви.
Угу. Та ну, зрозуміло, ми вже розглядали це на попередніх засіданнях, да, я
Да, зрозуміло. Да, розглядали.
Да, ось всі три її
думаю.
То, да, голосуємо
заяви.
<coughs> За.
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 Рішення прийнято.
Наступне про припинення дії договору оренди землі номер сто п'ятдесят вісім від нуль шостого нуль третього дві тисячі сьомого у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено. Є договір сто п'ятдесят восьмий, укладений був із Шабаліною Марією Васильівною.
Угу.
Це земельна ділянка знаходиться в місто Зеленодольськ, Петропавлівська, п'ять А. Він закінчився, тому для того, щоб із реєстру речових прав зняти цей договір, Потрібно його припинити у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено. Таких там дві земельні ділянки Шабаліна. Це перший договір, він закінчився, сто п'ятдесят восьмий.
Угу.
І такий самий договір є під цією ж спорудою нуль два дванадцять від двадцять третього квітня дві тисячі дванадцятого
Угу.
Угу.
року. Те ж саме у зв'язку із закінченням строку його дії. Теж Шабаліна Марія Васильівна. Зараз вона продала цю, цей магазин Базалукам, і наступні вже будуть проекти рішень про передачу в оренду Базалукам.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну, а це припинення.
Угу.
Два, два проекти рішення про припинення.
Так, за.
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 <clears throat> Да, рішення прийнято.
Тепер в зв'язку із продажем Базалукам, от перша земельна ділянка сімдесят один квадрат, це там же Петропавлівська п'ять А, про передачу Базалукам, там два співвласника, Базалук Анастасія Олександрівна і Базалук Наталя Миколаївна.
Угу.
Вони співвласники нерухомого майна, тому вони співорендарі цієї земельної ділянки.
Угу.
Таких дві земельні ділянки, це перша, сімдесят один квадрат, під магазином.
Угу. Угу.
Друга така земельна ділянка, її площа п'ятдесят п'ять квадратів, теж під цим самим магазином, Базалук Анастасія Олександрівна і Базалук Наталя Миколаївна, теж про передачу в оренду сформованої земельної ділянки, Петропавлівська п'ять А.
Угу.
І те, і те.
Угу. Ну, за.
Голосуємо за.
За.
Рішення прийнято.
Наступне про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, з метою укладання договору особистого строкового сервітуту, площа шість квадратів, Старанкович Микола Дмитрович. Ось його розроблена технічна документація. Це вулиця Енергетична без номера, це колишній кіоск хлібозаводу біля пожарної частини.
Так.
Він його викупив, йому наданий був дозвіл на розробку технічної документації, він її розробив, отримав витяг з Д З К, просить затвердити.
Угу, угу, угу. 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 За.
За. Рішення прийнято.
І останній проєкт рішення Старанкович Микола Дмитрович про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, площа п'ятдесят п'ять квадратів. Це вулиця Будівельна без номера в межах міста Зеленодольська. Це колишній кіоск був він у Петрової Інни, зараз вона його теж продала Старанковичу.
Угу.
Він брав на попередніх сесіях дозвіл на розробку технічної документації, розробив, отримав витяг з Д З К, просить затвердити.
Угу. Угу. Ну, за.
За. Рішення прийнято.
У мене все, дякую.
Все.
Засідання
Да, засідання
земельної комісії закінчено.
земельної комісії закінчено.
Рішення прийнято.
Всім дякую. Да.
Да, дякую за гарну плідну роботу.
Дякую.
Так.